Блендер-пароварка для дитячого харчування. Робимо розпаковку. Наш блендер дуже маленький, що мені дуже сподобалося. Ще входить інструкція і лопатка. Ви тільки погляньте на його розміри. Це перший плюс, тому що займає дуже мало місця.
Він поєднує в собі два побутових прилади – блендер і пароварка. Дуже просте використання. Блендер має об'єм 480 мл, а пароварка 200 мл. Цього цілком вистачає, щоб приготувати страву.
А зараз давайте приготуємо смачну кашку. Ну що ж, 16 хвилин пройшло і наш кабачок вже готовий. Мені подобається дуже на вигляд. Ще хочу вам сказати, що йде в комплекті інструкція, до речі, в якій вказано на кожен продукт, скільки часу потрібно, щоб воно варилося. І дуже зручна лопатка. Тому дивимося, що в нас вийшло. Дістаємо. Пахне дуже гарно. Все готово.